І усім привіт! І це знову я. І сьогодні буде мега відкриття на 100 лакі спінів в Blue Rivals. Я дуже довго готував це відео, дуже довго збирав лакі і звичайні спіни. Відкриття буде дуже велике, прям, я би сказав, ну дуже. Ну, ось. І я, напевно, буду старатися вибити або Сая, або Чарльза. Напевно, Чарльза, бо хочеться подивитися, хто він, що він, і т.д. т.п. Я буду ролити Локі. Is this okay? Our distance. <clears throat> Я буду ролити Локі, не Норіна, не Кайсера, бо ці два персонажі мені дуже подобаються, а Локі є на іншому аккаунті. О, не вірю, ну, що я це роблю, але так. Спочатку проролю половину спінів, потім половину лакі спінів, всі остальні спіни і всі остальні лакі спіни. Ставлю на Чарльза. Так, якийсь баг. О, тепер норм шанс. Мастер-клас. Капець. Напевно, я буду просто з скіпом, ну, бо так буде довго, якщо без скіпа. До речі, я хочу на якомусь із аккаунтів вибити Юкімію, бо його мають реворкнути, наскільки я знаю. Нічого собі везе. Так, це було 526. 263, я зупинюсь. Ну, чесно скажу, якщо мені випаде з звичайних спінів Чарльз чи Сая, о, як буде класно. Я буквально в смысле не потрачу своїх аж 96 лакі спінів, а по суті виб'ю то, що захотів. Боже. Ну, я не знаю, що говорити в просто відкриттях, але просто хотілося б Чарльза. Все, що я можу сказати. Я дуже хочу знати, що він вміє. Якщо він мені випаде, то я запишу на нього розбор. Дон Лоренцо. О, Ну, я його заролю, бо ще я навіть, ну, половину спінів не потратив, але вже непогано. Везучість явно є. Ну, я, напевно, хочу Чарльза. Ой. Бо, ну, в аніме, чесно скажу, ой, ага, в аніме, в мангі. Чарльз дуже прикольний персонаж. Я думаю, його тут зробили дуже крутим. Я ще чув те, що має додати в Blue Lock Rivals Неса і Лавіньо. Два персонажі з манги. Лавіньо — це тренер команди Барча Іспанії. Ну, там, де Бачера, Отоя в Аркі Ліги Неоегоїстів. А Нес — це той, хто грав в команді з Нелесагі і Кайсером в команді Бастард Мюнхен. І він, ну, є така гуляє інфа, що якої рідкості мав бути Чарльз, такої буде Нес. Но, по-моєму, він достоїн Міфіка, а от Чарльз уже World Class. До речі, зараз аж 7 World класів в ігрі. І це реально круто. Хотілося б, щоб додали Лавінію, який буде мастер-класом, чи Неса, який буде World класом, чи міфіком. Було б реально круто, бо от хочеться, щоб у всіх персонажів в кожної рідкості було дуже-дуже багато. Ну, тобто, там, наприклад, кожної рідкості там 7 гравців. От як в World Class. Але з рарками це майже неможливо, з епіками просто брати якихось рандомів якось не сильно хочеться, легендарки. Ну, ти просто відпади і все, у тебе вже мільйон легендарок різних є, то ж немає смислу. А от додати тільки міфіку, World класу і мастер-класу, ну, якось бессмысленно, тому що нуби чи просто, типу, яких, ну, случайно зароли якогось там World класу, наприклад. Таких, ну, дуже багато є. Я в цьому впевнений. Давайте ускоряться. Прям щось. Я би сказав, щось, ну, максимально. З одної сторони погано, а з другої добре йде, тому що World Class випав.
Ну, один отак зроблю. І що випало? Ну, ось так. А що я міг ожидати іншого? Так, скоро вже підходжу до лакі спінів. Тут все буде набагато цікавіше. На 48 зупиняюсь. Так, а тут 263. Ну, я не думаю, що тут вже щось випаде, але, в принципі, останній спін до 263, ну, за ролю, якби без скіпа. Щось, ну, один World Class А, ну, боже, ладно. Ну, давай. Лакі спіни. От на лакі спіни я прям. Ну, прям дуже хочеться, щоб щось випало з лакі спінів. Тобто нас в оновленнях, які плюс-мінус скоро будуть, ну, ага, ай, мають додати, ну, це не точна інформація, зразу говорю. Мають додати, типу, Неса, Нел або просто ну, це дуже больно виглядає, але певно, коли Да за що мені це? Ну, Дон Лоренцо два рази. Один раз Кайсер, Кунігамі. О. Ну, зараз я просто ролю цих парочку спінів. Отак от. Давай ще отак от трохи доролю до 50. Ну, або до 50, наприклад. 52. <clears throat> Я так от вже доролю цих 4, бо чому би і ні. І після того, як я доролю 49 локі спін, тобто, коли буде 49, це зараз, то зараз отак от. І після цього, якщо мені зараз не випаде щось класне, мені вряд ли випаде, я угадав. Це залишу на другу серію. Тому всім дякую за перегляд і всім пока!